Власне, приїхали, чому ми сьогодні приїхали до вас? Тому що сьогодні велике свято, яке відзначає вся наша держава. Рівно дев'яносто п'ять років тому, дев'яносто п'ять, це, уявіть собі, це дуже-дуже багато часу, але для історії це майже що нічого. Наша держава Україна, в якій ми живемо, була поділена між двох здоровецьких держав. Східна частина її належала Російській імперії, а західна частина належала Австро-Угорській імперії. І от в ході бурхливих подій, історичних подій, так трапилося, що ці дві маленькі, два маленьких клаптика змогли здобути собі незалежність. І вони вирішили об'єднатися. І, власне, оце об'єднання українців святкує сьогодні вся наша держава. Ця подія відбулася дев'яносто п'ять років тому, тому двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. І чому ми святкуємо це свято? Тому що це грандіозне свято об'єднання українців. Українців не так легко об'єднати, але щось тоді трапилося таке, що вони пішли на об'єднання і сказали, ми є українці, ми маємо мати свою державу. Цю державу назвали Українська Народна Республіка. Тому, малята, на вас велика надія. Україна покладає ва-, на вас величезну надію. Ростіть і будьте здоровими, будьте мудрими, вчіться, будьте гарними лікарями, гарними педагогами, інженерами, там, бізнесменами. Прославляйте нашу державу. Як в українській пісні співається, не зраджуй землю, що тебе зродила, не залишай нікого у біді. От на такій ноті завершу невеличкий такий свій виступ. Власне, ще хотіла сказати, що це двадцять друге січня, власне, це сьогодні відбулося те грандіозне об'єднання. Прийшли оті два уряди на Софійську площу в Києві, там прийшли військові, вчителі, діти, інтелігенції, всі з транспарантами, з великим піднесенням в серці і раділи за те, що наша держава об'єдналася і утворилася Українська Народна Республіка. І ми вам приготували сьогодні ще невеличкі подаруночки і концерт учнів, таких самих, як ви, учнів, крім того, що вони ходять в недільну школу, і вони вам зараз заспівають пісеньку про Україну і розкажуть віршик. Прошу.
Добрий день, матусю Україно, сходить сонце радості добра, Україно, я твоя дитина, крапелька великого Дніпра. Україно моя, золоті твої поля, небо ніжне голубе, що під ним усе цвіте, яблуневі сади і смерекові ліси, ніжна пісня солов'я, рідна матінка земля. Не дивись, що я такий маленький, Щастя смерть підросту, і усю любов свого серденька я тобі дарунок принесу. Україно моя, золоті твої поля, небо ніжне голубе, що під ним усе цвіте, яблуневі сади і смерекові ліси, ніжна пісня солов'я, рідна матінка земля. Я дитина українська, українського роду, Україна то є назва славного народу, Україна то край славний, аж по Чорне море, Україна то лан пишний, і степи, і гори. І як мені України щиро не кохати, мене ненька по-українськи вчила розмовляти. І як мені України щиро не любити, мене вчили по-українськи Господа молити. За свій рідний край і нарід я Господа змолю, зійшли Боже Україні і щастя, і долю.
І підведемо підсумок, то сьогодні День Соборності України. Вся Україна відзначає День Соборності України. Це є державне свято, відзначається на державному рівні. А тепер питання на засипку. А які ви свята ще знаєте державні? Можна і релігійні, можна і державні, світські також. Всі, які ви знаєте.
Новий рік. День учителя.
А ще прекрасно.
Різдво.
Ой, я ну, молодець, дякую. А ще прекрасні відповіді.
Миколая.
Ви мене вражаєте. Будь ласка.
Пасха.
Чудово. А ще.
Івана Купала.
Прекрасно.
Старий Новий рік.
<laughs> Чудово. А ще. Свято всіх дівчаток. Мама.
восьме березня.
Як ми могли забули? А свято всіх хлопчиків.
День двадцять третє. День
Розділилися. Одні святкують тоді, одні святкують тоді.
Ще одне свято, яке зараз проводиться.
Отже, це День Соборності України, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року відбулася ця подія. Дуже дякую вам. А і ще таке питання. Хтось знає якийсь такий гарний віршик про Україну? Можна маленький, можна великий. Розкажіть, будь ласка, ми будемо дуже раді почути. А можливо, хтось хоче заспівати гімн України.
Я.
Я знаю.
Ну,
Ще не вмерла Україна, і слава, і воля.
Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля.
Усміхнеться доля.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Вороженьки, роса на сонці.
Запануєм і ми, браття,
Запануємо ми, браття, на своїй сторонці.
І ми, браття, у своїй сторонці.
душу.
Душу й тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття з козацького, з козацького роду.
Душу тіло ми положимо
Ну, за Україну маємо бути спокійні, вона в надійних руках. Ви молодці. І ось тепер ми приготували вам невеличкі подаруночки, кожному роздамо. І пам'ятайте про цей день. І пам'ятайте про всі дні, всі свята. Вони говорять нам про історію нашої держави. А вона була, ну, така вже надзвичайно цікава, але разом із тим і трагічна.